А хто може мені назвати, які є причини взагалі пожежі? Хто знає? Давайте перший.
Наприклад, лісові пожежі. Наприклад, якщо хтось запалив траву, може.
Так, по-перше, це може бути підпал.
Да.
Далі що може бути ще?
Ще може бути, якщо відкрите вікно і плита включена, може початись пожежа.
Так змістовно разом із бійцями Де Ес Ен Ес тривають денні дитячі табори із Карітас-СПЕС-Вінниця. Це вже остання зміна перед початком навчального року.
Кожного дня якісь цікаві екскурсії, цікаві майстер-класи, різні вікторини. Дякуючи нашим партнерам і Де Ес Ен Ес Вінницької області, і Нацполіції, і ювенальній службі, також Офісу туризму. Дітки кожного дня мають змогу щось цікавеньке і нове для себе побачити і відкрити.
Діти залюбки знайомляться із професією рятувальника, охоче приміряють спецкостюми та пригадують правила безпеки.
Дуже цікавий захід, розповідали е, зараз про правила безпеки, е, що робити в випадк-, е, в випадках з пожежею. Дякую Карітасу і дякую ДСНСникам за такий цікавий захід.
Однак найбільший ажіотаж у дітей викликав пожежний рукав. Діти по черзі шикувались до нього та залюбки мокли під струменями води. У спецавтівці тонна двісті води та шістдесят літрів піни. Діти радіють та не приховують емоцій. Дехто навіть сам хоче стати рятувальником, коли виросте.
Думав, що це не класно, а це дуже класно. Тут багато місця. Тут класно, тут багато чого нового, ніж у звичайній машині. Тут багато вогнегасників.
Черга утворилась і біля вогнегасника. Діти по черзі намагалися приборкати його та уважно слідкували за діями рятувальників.
Зривається чека, наводиться на вогонь, тоді натискається.
До речі, і в деяких вогнегасниках оця чека, ось тут вона просто от, можна її зняти, а в деяких вона накручена. І е, є різні види її вогнегасників. Тому для того, щоб її витягти, вона, здається, не витягається. Її треба ось так прокрутити. Отак прокручується і воно витягається таким чином. Тобто не всі вогнегасниках треба витягнути, в деяких треба прокрутити.
Головна мета заходу – розповісти дітям правила протипожежної та мінної безпеки, аби у випадку надзвичайної ситуації учні не розгубилися та знали, як діяти.
Щоб діти вміли користуватися е, знали пожежну безпеку, знали, чим може користуватися, чи не може користуватися, знали, як можна визвати рятувальників, дізналися про вибухово небезпечні речовини і снаряди. Зараз у нас війна в країні. І щоб, ну, щоб вони загально знали місце, елементарну техніку безпеки.
Насамкінець діти розгортають інтерактивну гру, в якій шукають міни та закреслюють їх, і тут же позначають на мапі небезпечні квартали та ліси.
Наприклад, тут міна – це небезпечно. Так? Наприклад, ось тут в нас є е, вирва, яма, що це теж може бути небезпечно для них, чи е, ліси, чи, наприклад, е, будівельні матеріали там десь є, да? І що діти це розглядають і знають, що це може бути небезпечно теж в житті.
Загалом за три тижні у безкоштовному таборі від Карітас-СПЕС-Вінниця відпочили сто п'ятдесят дітей.
Для е, дітей з сімей вимушено переміщених осіб, для дітей місцевих багатодітних сімей, дітей сімей, е, батьки яких воюють на сході або які загинули, а також для дітей, які перебувають на обліку соціальних служб. Тобто три табори з понеділка по суботу.
На згадку про табір кожній дитині подарували буклет з покроковою інструкцією дій у разі надзвичайних ситуацій.